З початку цього року вже ми маємо 41 хворий, з них 40 – це діти. Найбільше випадків реєструється це місто Рівне, це Зорянська тергромада, це Володимирецька тергромада, де, а так по всіх, в принципі, районах випадки є захворювання на кашлюк.
Кашлюк – це інфекційне захворювання дихальних шляхів, що супроводжується спазматичним кашлем. Починається він невеликою температурою та за своїм перебігом схожий до гострих респіраторних захворювань. Станом на сьогодні в ЦПМСД «Ювілейний» є одна дитина з підозрою на цю недугу.
Цього року у мене є зараз дитина, в якої є підозра, і ми зараз якраз обстежуємо, здаємо методом ПЛР на дане захворювання. Клінічно можу поставити, але я чекаю лабораторного підтвердження. Вони звернулися вже на другий тиждень, власне, на жаль, тому що це була дитинка зараз 9 місяців дитині. І це просто був легенький такий ніби кашель. Мама думала, що це затікає по задній стінці.
Заразитися цією хворобою легко, адже вона передається повітряно-крапельним шляхом. Найбільш небезпечні ускладнення, які спричиняє кашлюк.
Це може бути запалення легень, може бути ураження головного мозку, енцефалопатії. Також інколи в діток виникають судоми. В старших дітей є такі ускладнення, як навіть перелом ребер від того, що дитина сильно кашляє, може бути нетримання сечі.
В минулому році за весь період лікарі зареєстрували всього 139 випадків захворювання на кашлюк. Цьогорічна статистика складає третину хворих у порівнянні з минулим роком. Лікарі припускають, що пов'язано це з низькою вакцинацією від кашлюка.
Є проблеми з імунізацією. Все ж таки є, ну, як я сказав, значна частина хворих не мають щеплення проти кашлюка або не мають чергового щеплення. Ви знаєте, що згідно календаря дитина отримує 4 щеплення проти кашлюка, починаючи з раннього віку, тому що чим раніше дитину щепити, тим, ну, тому що, саме, як я вже сказав, для дітей до року кашлюк найбільш небезпечний. І починають робити щеплення, перше щеплення в 2 місяці, потім в 4 місяці, потім в 6 місяців і потім в 1,5 року роблять четверте щеплення проти кашлюку.
Хворіють на кашлюк переважно діти. Для малюків до року він є особливо небезпечний, оскільки кашльовий рефлекс в них ще мало виражений.
Підступне це захворювання тим, що в перші дні захворювання проявляється просто невеличкою температурою і покашлюванням. Уже далі, тільки з другого-третього тижня, ми бачимо такий цей сильний нав'язливий кашель з зупинками дихання, з репризами, з свистящим видихом таким, який відразу нам дає підстави запідозрити, що це саме кашлюк.
Попередити захворювання на кашлюк можна, кажуть лікарі, шляхом вакцинації. Наразі вони спостерігають зростання кількості хворих на цю недугу. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.